Всім привіт! І нарешті ви дочекалися. Сьогодні буде відео з нашим любимим віником.
Вау! Сфоткайся в сером топике. Ты в нем очень классно выглядишь. Я хочу тебя увидеть в нем снова.
Що мені твої речі не треба, і я його ніколи в житті не вдягну. І я його ні разу не вдягала.
И скинешь мне фоточку в инсту?
Ну ти глухе, я не винна, я тобі сказала, я ніколи його в житті не вдягну.
Обещаю, крошка, этого никто не увидит.
Все, я пішла за віником, ти мене достав вже. Я сказала, я 100 разів не буду повторяти, раз сказала і все.
Ну что ж, фоткайся.
Все, я пішла за вушними паличками, а вушна паличка – це віник. Ой, не файно, взявся за старе. Знов ремні почав красти.
Вау. А у тебя неплохо получается.
Дякую за комплімент, але і віника все одно тобі на голову натягну.
Ну что ж, договорились? Это будет наш маленький секретик.
Чмо, волосати, ти на себе подивися, які секрети, що ти говориш? Я взагалі з тобою нічого не хочу спільного мати.
Отвечу ли в инсте? Но если скинешь, отвечу, конечно же.
Всім па-па, всіх люблю, а кому відео моє сподобалось, ставте лайк.